STAR BURGER. Звичайний салат Цезар з їдальні. Хто мені плюнув булку? Я не відчуваю смаку. Я їм, мені не смачно. Я кажу це. Це ніяк.
Что за хуйня, блядь?
Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко так продовжує жити у батьків, тому що, бляха, знайти квартиру, щоб можна було з кішечкою, це просто, ну, нереально, мабуть. Будь ласка, здавайте квартири, щоб можна було з тваринами. Почнемо заново. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти STAR BURGER. Угу. Так, давайте ми подивимося, що нам тут привезли. Везли нам щось дофіга дуже довго. Везли нам 2 години. Замовляв через Bolt Food, тому що що? Тому що там була офігезна знижка 40%. Все це мені вартувало б 2370 гривень, а так 948 гривень знижка, і це все 1422 гривні. Ніфіга собі. Так, давайте почнемо з якого, з більшого чи з меншого пакету? Так, давайте з меншого почнемо. Це в нас розсипана картопелька фрі. <laughs> Щоб ви розуміли, прям, ну, взагалі розсипана. <laughs> Типу тут <laughs> на донышки цю картопельку всю нашу. Картопля просто холоднюча, просто лід. Трошки обідно. Два соуси, потім якась тут ще серветочка. STAR BURGER. Пахне моєю картоплею. Бургер, я так розумію, це салатик Цезар, ще два соуси, тому що я взяв 4 соуси. Ще серветочки. О, до речі, серветки прикольні. Вони плотні. Як це українською, будь ласочка. Напишіть в коментарях. <laughs> А як будуть реально плотні? Ага. Щільні. Дуже щільні, прикольні серветки, їх нормальна кількість. Хоча бургери ж ти їси руками, то в принципі їх має бути, я думаю, навіть більше. Хе, вилка. Давайте ми зараз досипемо всю нашу картопельку назад в упаковочку, все як воно щоб мало бути. І так і було. Пропоную зараз куштувати картоплю. Вона буде, я вже знаю яка, не те, щоб дуже смачна, але на сіль, на щось ми точно зможемо зробити з вами цю реакцію. Я ще замовляв десь напій, але чомусь я напою свого не бачу. Чи ти потуху? О, ошибка карти пам'яті. Да. Картопля важить 233 грами. І тепер будемо куштувати на смак. У мене так дофіга соусів, з якими можна їсти цю картоплю, але всі вони йдуть коту під хвіст, коли картопля вже ніяка до тебе приїжджає. Чи то вина кур'єра, чи то вина закладу, який довго готував, або, можливо, вони вже відразу таку картоплю пакують. Я не знаю. Так, давайте спробуємо. Яким? Що це за соус?
Дайте мій чек. Жахлива холодна картопля. Соуси кетчуп, ранч, блю чіз і стар соус. Який з них який, я не знаю. Но скоріше за все, оце в нас кетчуп, це в нас, я так думаю, стар соус, це в нас, мабуть, блю чіз, а це в нас отой останній. Чи оце блю чіз? Коротше, зараз визначимо, який з них смачніший. <laughs> Давайте соус Star. Сподіваюсь, це ти. Просто холодніша картопля. Давайте пробувати соус так, бо без картоплі буде смачніше. Єдине, що я відчуваю в цьому соусі, це якась оцтова штука. Ну, видно, туди для смаку додавали оцет або для маринаду чогось. Можливо, там є огірочки. Я, чесно, навіть не розумію, що там всередині. Що тут за соус? Чимось нагадує соус для шаурми. І знаєте, в чому прикол? Я не розумію, де соус Blue Cheese. Я так, о, все. Коротше, я зрозумів нарешті, де соус Blue Cheese. Ось він тут, тому що тут плавають, я так розумію, шматочки сиру з пліснявою. Все, на жаль, картопля холодна, соуси її не рятують, тому я її просто відкладаю. І ми переходимо до наступної страви. Якраз зараз серветочками ми приберемо нашу дошку. Я, мабуть, тут, правда, більше розвожу срач, ніж прибираю, але... Знаєте, бувають такі ситуації, коли <laughs> в тебе падає бутерброд, і він падає обов'язково маслом вниз. От зараз в мене кришечка соусом впала не в смітник, а на підлогу якраз соусом вниз. Ну все, я сьогодні мию підлогу. Переходимо до нашого Цезаря. Цезарь в нас важить, світло відсвічує, 210 грамів. А ось якраз для нас є вилочка. Давайте скуштуємо спочатку курочку. Ну, звичайна варена курка просто. Взагалі смак тупо вареної курки. Тут може здати, що, наприклад, цей шматочок підсмажений, ну, зварений, а потім, типу, на 2 секунди підсмажений на пательні. Але смак тупо просто вареної курки, яку ти варив для супу. Якщо знаєте цей смак, ставте лайк. Так, бачу пармезан. І розмокшу гріночки, тому що весь соус у нас внизу разом із гріночками. Гріночки ніби в супі швидкого приготування. Вже розмокші. Ну, давайте ще трішки скуштую. І окремий пармезанчик. Соус також абсолютно ніякої погоди не робить. Не супер, він якийсь смачний. Звичайний салат Цезар з їдальні.
Пармезан смачненький. Йдемо далі. Нарешті ми переходимо з вами до бургерів. І це в нас перший бургер. Угу. Ой, кошечки, кошечки. Так, є біда. Він ніфіга не підписаний. Що це за бургер мені приїхав? Ну, давайте будемо дивитись по начинці. Так, я поки що тебе відставлю. Ось так він у нас з вами виглядає. Бачу сухий, сухий, прям сухий, підсушений сир. Можете ось подивитись самі, що він не плавлений, він реально ніби на цій котлеті лежав вже дуже довго. Або лежав дуже довго без упакування, типу обвітрився. Щось це, коротше, трошки не так з ним. Угу, все, зрозумів. Судячи з пармезану, це бургер Цезар. Да, от уявляєте, бургер Цезар. Та що з тобою не так? <laughs> У мене ламається камера сьогодні. Як мені зробити тебе? Коротше, дивна штука. Чомусь в мене вирубається камера. О, вищі сили ДТЕК, будь ласка, дайте змогу мені дозняти цей відос при світлі, будь ласочка. Клята русня. Так, дивіться, а це бургер Цезар. Він також холодний. Тут я бачу... А де соус? Це весь соус, який є. Ну, оце все. Хто мені плюнув в булку? <laughs> Що це? А, ну зверху є трошки соусу. Давайте його розріжу. Де мій цей тісак? Ох. Так, ось він в зрізі. Я не скажу, що це супер якийсь бургер. Булочка, як там написано, вона якась картопляна. Це для мене теж дивна штука, таку я не куштував. Ну, давайте будемо їсти, що про нього казати. Ага, їсти. Зараз я його зважу. Упакування, щоб ви просто знали, у нас важить, коротше, 5 грамів важить упакування. 267 грамів. Це щоб потім ви не писали, що я не зважую бургер. Так, інколи забуваю. Буває, з ким не буває. Їмо бургер, бо наш Цезар вже розвалився. Угу. Що можна сказати? На смак це Цезар, якого предал Брут. Бляха, це що, не Цезар? Чому не можна підписати бургери? Невже я замовляю 8 бургерів на одного себе і хочу їх всі сам з'їсти? На компанію. А як нам розуміти, де який бургер? Що, ми сидимо такі, отак, ага. Ні, тут одна скіпка сиру, це не мій, це, походу, твій. Отак, типу, ну це має бути. Ну тут же коробочка, ну для того прям вона зроблена, щоб тут маркером хоча б написати там якусь скорочену абревіатуру того бургера нещасного. Зараз ми розберемо. Що, ми кудись поспішаємо? Не поспішаємо. Тільки щоб світло не вимкнули. Угу. Бо знімати без світла, я вам скажу, це ще та фігня. Щось я злий. В мене не працює камера, я злий. Ну, Цезар. Ну ось, Ага, Цезар так само йде зроблений, теж типу з пармезаном, але там курка. А тут яловичина. Ну, давайте зараз подивимось, що з яловичини не схоже. Може, це супер чіз? Ну, от скажіть, от прикольно це, типу, дивитися так, що ти замовив, і намагатись зрозуміти, що це перед тобою лежить. Мені здається, ні. Так, все. Методом дедукції, методом Шерлока Холмса, я зрозумів, що це Gary's Super Чіз. Бургер з чотирма сирами, пармезан, чеддер, швейцарський, блю чіз, яловичина, свіжі томати та салат Бостон. Коротше, тут має бути 4 сири. Я бачу точно, ось тут є, типу блю чіз трошки його додано. Бачу щось схоже, типу на пармезан, оцей трикутничок, і сир чеддер. Все, давайте останній кусь, даємо шанс цьому бургеру і йдемо далі. Без шансів. Булка більше схожа на булку малятку. Якщо знаєте, такі маленькі булочки малятку. Не смачно, солі не вистачає, все холодне. Сири, я не відчуваю смаку хоча б одного сиру. Вони всі ніби без смаку. Я не знаю, як так може бути, але цей бургер мені не подобається. Я дуже люблю сирну продукцію. Типу, я люблю піцу з сиром, я люблю просто сир, я люблю сир з виноградом, я люблю сир з медом, сир з варенням. Що це? Добре, що серветки є. Можу тепер витирати стіл ними. Переходимо до наступного великого упакування. Давайте розірвемо цю упаковочку. Дофігіще бургерів. О, є. Без цукру. Вони всі холоднющі, просто максимально холодні. Так, а ви поки що відпочиньте там. Ніби доїхали до мене з морозилки. Але по додатку я дивився, що кухня дуже довго готувала ці бургери. Можливо, щось було не так зі світлом. Можливо. Але замовлення було прийняте, в принципі ж. І все процеси показували, все працювало, все готувалось там. Не знаю. Граємо в вікторину далі. Що це за бургер? О, оце вже схоже на Цезар, бо тут я точно бачу курку. 203 грами. Угу. Що я тут бачу? Булочка. Хочу відмітити, ця булочка смачніша, ніж булочка малятко. Це потрібно знати. Тоненький такий слайс курочки, і то не на весь бургер. Ось ми можемо побачити, що <laughs> ось тут вона є, а тут вже облизень. Так, а ну, а тут вона є? А що по куриці? Хочу показати вам, дивіться, отут шматок курки вкриває булочку і трошки випирає. Ну, в принципі, як і має бути. Давайте я посуну. Ось, ну, такий шар залишається тут, міліметрики. Ну, пів сантиметру. Пів сантиметру випирає. Видно? Оце курка. Угу. А якщо ми складемо цю курку разом? Ну, ладно, який шмат курки дає, типа, ну і добре. Добре. От, а слухайте, давайте отак покладу. О! О, ну все, супер, дивись. Коротше, цілий бургер курки. Тільки все одно, типа, ну, це тоненький слайс такі курки. І скуштуємо.
Будь ласка, дайте хоча б який-небудь смак в цей бургер. В ньому абсолютно ні в чому немає смаку. Я розумію, що я їм, бургер, і я нічого тут не відчуваю. Не димка ніякого, ні смаку соусу. Ніби салат без смаку їм і все. Причому капусту просто. Якщо питання йде про пожерти, типу наїстись, ну і то порції тут не дуже великі. Вже можете брати. Якщо ви хочете смак бургера, типу, ну, в моєму розумінні бургер — це така велетенська штука. Можна не велетенську, добре, якщо ви там не хочете багато їсти. Смачна, дає сир, дає якась цибулька, дає що-небудь. Макдональдс, ну, в багато разів смачніше, ніж це. А Макдональдс дешевше. Зараз хоча не думаю. Ні, Макдональдс дешевше. <laughs> Я, чесно, хотів сьогодні поїсти бургерів, посмакувати, а виходить, що в мене просто підгорає. Я не хочу когось же спеціально сказати, що в них там, наприклад, не смачно чи там порції мало. Ну просто кажу по фактам. Я не спец, я не супер якийсь дегустатор. Я їм, я не відчуваю смаку. Я їм, мені не смачно. Я кажу це. І скоріш за все, якщо ви це будете їсти, то у вас будуть, ну, точно такі самі емоції, як у мене, як у звичайної людини, яка замовила, витратила свої гроші, отримала це і їсть зараз сидить. Тут щось на серветках написано. Ти знімаєш? Знімай. Давайте почитаємо, що написано на серветці Star Burger. Цілий комікс можна, якщо тобі довго везуть їсти, можна читати. Назавжди Original Burger Bar. Оригінал Burger Bar. Бургер Бар, я твій бургер. The best burger. Я твій бургер назавжди. Гурме Star Burger справжній. Написали і написали, що я можу сказати. Я не придираюсь до написів, ви не подумайте. Просто навіщо? О, тут з'явився якийсь запах. <laughs> Нарешті це бургер з чогось і з чимось. А, грецький бургер. Уявляєте? Є грецький бургер. Він дуже пахне цибулею. Прям як я казав, що не вистачає цибульки хоча б. 273 грами. Я тут бачу сир фета. Сир фета, не света, а фета. З'їв, бо цю штуку нема куди дівати просто. А ще мене вже не витримують стільці. Ану, послухайте. Ну, цибульки пахне прям знатно. А що ми бачимо всередині бургера? О, якраз цей відкрився. Давайте цей ми назад в коробочку складемо. Булочка знизу вже розмокша. Ось ця. Ні, хоча з тої сторони лише. Ця більш-менш нормальна. Я тут бачу котлету. Боже, як це все, мабуть, виглядає зараз на камері, ніби я просто якийсь дикун. Я пробив би це в рукавицях, але в мене тут немає рукавиць. Щось знову обділили цей шматочок, тут міні-помідор і Оцей <laughs> опариш цибулевий. <laughs> Так, я просто вам покажу, щоб ви розуміли, про що я казав, коли казав, що тут є цибуля. О! Тут он цілий шматок цибулі і помідорчики. А в тій половинці щось трошки не так пішло. Ладно, давайте для об'єктивності я буду їсти нормальний шматок. Їмо. Бургер з фетою – це на грані добра та зла. Але у цього бургера є смак. Хоч він і дивний, але я відчуваю тут цибулю, я відчуваю сир. У сира свій смак у фета є. Я тут навіть відчуваю трохи м'ясо. Ну не того, що його мало, того, що воно просто там ніяке. Оцей бургер, який би він дивний не був, грецький, ну типа як салат. Але він смачніший, ніж оті, які я їв до того. Суперсирний там і так далі. У цього є смак. Алілуя просто. Поки що, з усіх тих я би їв ось цей. Хоч я не дуже люблю фету, але цей бургер смачніший, ніж ті попередні. Люблю читати ваші коментарі, де ви пишете «не чавкай». І навіть коли я не чавкаю, знаєте що? То ви просто попробуйте <laughs> піднести мікрофон під рот і взагалі що-небудь <laughs> ротом робити. Ну, я про те, що балакати, їсти там. Фу, викинь ці думки. От викинь, я їй сказав. Воно буде все чутно, він ловить все, просто все, що звідси йде, він ловить на себе. Тому це все буде чутно. Я кайфую від тих коментарів. Давайте, наступний бургер. Якийсь він дуже легенький. 167 грамів. Кажу, що дуже легенький якийсь бургер. Булочка. Якщо так булочку понюхати, то трошки віддає Макдональдсом. Знову такий кусман курки, половинка, половинки, половинки, половинки слайси з грудки. Салати оці, айсберг, чи як вони правильно називаються, і соус. А, це все? Це курка blue cheese, судячи з сиру з блакитною пліснявою, але це все? Оцей диск, який можна вставити в дисковод і послухати музику, це все? Хай так і буде. Ой. Ну, ви бачите все самі. Який він жорсткий. Зараз я відчуваю смак булки, бо в мене в роті тільки булка. Нарешті зрозумів, для яких моментів я беру собі якийсь напій. Бо з цим сухарем мій організм сам не впорується. Треба чимось запивати. Я навіть не буду робити другий кусь, тому що, ну, ви бачите все на власні очі. Яке на вигляд, таке і на смак. Ось в цьому випадку так і є. А я батькам кажу, сьогодні бургери будуть, будемо сьогодні бургери їсти.
Вони ще не знають, на що я їх сьогодні підписав. Поїхали далі. У нас лишило ще три бургери. О, це бургер барбекю. Я бачу соус барбекю. Я дуже люблю соус барбекю. Підписники та не підписники, та всі, хто мене зараз дивляться. У мене через перебої зі світлом, коротше, накрилася та задня підсвітка. Вона світить тепер отим кольором, яким зараз, червоним і синім. Все. Якщо в когось є зайва підсвітка, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. І взагалі підписуйтесь в Інстаграм. Буду радий там бачити, мені люди скидають туди ідеї, і я їх хоча б там не гублю. То якщо у вас є підсвітка, напишіть, будь ласка, я буду дуже радий. Якщо вам не потрібно, я б взяв би собі. Дякую. Бургер барбекю, котлета, солоні огірочки, помідорчик, соус якийсь білий, майонезний чи який там внизу, купу салату, і цей бургер вже навіть виглядає трошки гарніше, ніж інші. Ніж той минулий курячий, так точно. 256 грамів. Іди, мій хороший, я тебе розріжу зараз. Можливо, ти й не хороший, але все одно тебе розріжу. Ого! Ого! Яких зусиль варто того, щоб його розрізати? Бургер. Хоча б через соус тут відчувається якийсь димок. От така, ну, скажімо, копченість, ніби на мангальчику це все зробили. Але я думаю, то лише соус так робить. Сам бургер на смак. З чим би його порівняти? Знаєте, сам бургер на смак як запорожець, якийсь старий, який ти купив там за $100, наприклад, у дідуся там проржавівший. В тебе ніби і є машина, ось, але і не Мерседес. Розумієте? Ну, типу, в тебе ніби і є бургер, ну, а ніби <laughs> і не смачно. <laughs> Ось я про що. Дякую. Дякую. Скоро з такими темпами я розлюблю смак соусу барбекю. О, так, це якийсь великий бургер, прям відчутно він важчий, ніж інші. І це double. Бачу два сирочки і також. Чому вони виглядають так, ніби вони місяць вже лежали собі на вітрині? Котлета з пригаринками чорними від лопатки, з якої його знімали. Помідорчик, соус і салат. Ну оцей хоча б double виглядає вже більш-менш адекватно. І на вагу він буде 390 грамів. Ну подивіться. Ну, тобто ви розумієте, да, що він щось або вже дуже довго живе, або щось трошки не так. Так, давайте. А уявляєте, якщо, коротше, коли я замовляю, мені везуть, то кур'єри, типу, замовились і підмінюють їжу і кладуть несмачну. Це могло бути правдою, але вони ніфіга не знають, де я живу. Ти бачиш зараз у батьків. Ой-ой-ой, фу-фу-фу-фу, як це неприємно, це розмокша булка. Дофігіща розмокша булка, прям в дрислю. Як це неприємно <laughs> торкати, це ніби на дотик, це ніби медуза, яку ти в морі потрогав випадково. Знаєте, ти пливеш, а потім так рукою чи ногою І ти розумієш, що то медуза, знаєте, оця доля секунди розуміння, <laughs> коли до тебе доходить по всім твоїм синапсам. Коротше, ось така штука. Бе. Єдине, чому я радий, що ці бургери я купив зі знижкою. Якщо ви спитаєте мою думку, я б краще пішов би в Макдональдс або в KFC. Я не знаю, як воно може вартувати ті гроші. Ну, давайте ще тут з сирочками, з тими сухариками візьму. Star Burger – це типу Star – це зірка, бургер – це бургер. Це зірковий бургер чи зв'язний бургер, зірка бургер, не знаю. Ніхіра щось не зірка. Чому не можна просто замовити їжу на огляд, сісти і смачно поїсти? Я витрачаю на це гроші, щоб зняти на це огляд, і розумію просто, що це всі гроші, ну, це не маленькі суми інколи бувають. Просто впусту навіть не на смачну їжу викинуті, розумієте? А ти гроші не резинова кількість. Особливо, коли ти втрачаєш будинок від прильоту ракети в Києві і машину. Тому, будь ласка, не нехтуйте тривоги. Ось, це обов'язково. І допомагайте нашій армії. Всі рахунки в описі під відео. А якщо хочете допомогти мені як автору, то в мене є Patreon, і там вже 9 патронів, і я вам дуже вдячний. Ось ви тут усі в мене написані зараз на екрані. Вам величезний респект. Взагалі, ви ніби сирний бортик на піці, розумієте? Ось, прям, типу, на кінець і бортики доїв. Угу. А ми переходимо до наступного нашого бургеру, Старбургеру. Бургер, Старбургер. Зараз в коментарях напишуть, що проплачений огляд, що хтось мені заплатив гроші, щоб я їх засрав. Ні, ніхто мені не заплатив гроші. Я роблю це безкоштовно. <laughs> Ні, точніше, я роблю це в мінус. Бургер з беконом. Цей бекон, як в тому фільмі «Пірати Карибського моря», де батько там одного з головних героїв вріс в корабль. <laughs> От, в принципі, оцей бекон. Ніби хтось клав асфальт і щось туди, там якийсь чобіт робочого потрапив, <laughs> і потім його так закатали, чобот дістали і вийшов ось такий візерунок. А можна дітям давати, вони можуть гратися, це ніби там склади пазли. Отак складають, о, тут ця фігурка підходить. Будемо тягнути кота за яйки. Ось так він виглядає всередині.
Це відчуття, коли навіть бекон абсолютно тут нічого не рятує. Це ніяк. Ти можеш поїстись, ти можеш наїстись, де бо тут буде типу задоволення, що ти не хочеш їсти. Але отут більш ніде не буде задоволення, а особливо тут, тому що це прямо в сердечко. Дякую вам за перегляд. З вами був Денис Неїжко. Дивіться попереднє відео і їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно STAR BURGER? Та ви бачили ж відос, ну, що тут казати. Бувайте! Сім'я! Йдіть їсти несмачні бургери! <laughs> Тепер я прийомний буду.